Вечора. Дуже часто замічаю за собою емоційне вигорання. Що порекомендуєте? Ну, дивіться, що таке емоційне вигорання? Це коли людина вже не справляється з тим темпом життя, яке воно є. Тобто людина бере на себе забагато чогось. Питання в тому, яке це у вас емоційне вигорання. Тобто ви, може, по роботі десь щось уже, ну, от є професійне вигорання, є емоційне вигорання. Можливо, ви просто багато на себе берете, і тут, знаєте, як кажуть, що таке вигорання? Коли вже кудись upливає, ну, умовно, той ресурс кудись уплив, уплив, уплив. І тоді треба зупинитися, подумати, куди то ділося, що я можу зробити для того, щоб повернути, наповнити себе ресурсом, і що я можу робити профілактично, щоб наступне вигорання не відбувалося. Тому що я не знаю все ж таки, якого у вас характеру те вигорання. Досить часто люди путають і депресію з вигоранням, вигорання з депресією. Може бути, знаєте, сезонне таке, знаєте, тобто, що осені, коли, наприклад, спад цього вітаміну D3, то тут важливо тоді вже дошліфовувати вітамінками, тобто залізо, наприклад, банальне. То просто я не знаю, що саме ви вкладаєте під розумінням цього слова емоційне вигорання. Для мене емоційне вигорання в мене було таке, що я один період дуже-дуже активно навчалася, і я прям дзвонила своїй подрузі і говорила, тій, що ми тут в Польщі познайомилися, знайомі, я кажу, я прям мені хочеться все кинути, тому що я вже не можу. А я навчалася 24/7, я постійно навчалася, йшла десь підпрацьовувала, потім почала брати клієнтів, потім я оці всі відео, це ж мало того, що ти психолог, маєш якісь відео, якось маєш людей тих знаходити, це ж воно, ну, треба, щоб знали, що ти є такий психолог, треба себе десь проявляти. Тобто, ну, от зараз я виходжу до вас кожного дня в ефір, іноді дійсно я говорила, що я борюсь сама з собою. Я себе прямо говорю: Анжела, давай ти вийдеш в ефір, якщо тобі буде важко, ти будеш бачити, що я вже не можу, ти просто людям скажеш дякую, я з вами побула годинку-дві і до побачення.